Щонеділі у храмах нашого міста відбуваються божественні літургії. Про одну із них дивіться наступний сюжет. Увага на екран. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди відбулася урочиста божественна літургія, під час якої вірні звернулися до Всевишнього з гарячими молитвами про мир та спокій на українській землі.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Отець у своєму слові закликав парафіян до єдності, милосердя та віри в перемогу добра над злом. Молитви лунали не лише про припинення війни і повернення спокою, але й про здоров'я всіх українців, які мужньо протистоять ворожому наступу.
Ще повернулися Боже світло, ясно, здоров'я і спасіння слуг Божих. Наталію, Віталія, Давида, Даринку, Андрія, Віталія, Дар'ю, Борислава, Мар'яну, Тадея, Михайла, Андрія, Людмилу, Тараса, Людмилу, Богдана, Оксану, Юрія, Мирослава, Петра, Соломію, Хресників, Юрія, Івана, Соломію, Марію, Софію, Владислава, іменинника Віталія, Золотика, Вадима, Софію, за здоров'я Боже, благословення Марії, Леся, Павла, Мар'яна, Олександра, Сергія, Святих Рабів, з родиною Наталії, з родиною Тараса, з родиною Анни, з родиною з родиною Леся, Наталію.
В храмі панувала атмосфера глибокої побожності та єдності. Вірні з трепетом співали церковні гімни, слухали Євангеліє і брали участь в літургії онлайн.
Славну молитву нашу Господеві. За приношення честі Господеві помолімся. За святий храм, за місто з вірою, благовінням і страхом Божим, входьте до нього, Господеві помолімся. За визволитися нам від усякої скорботи і гніви Господеві помолімся.
Під час літургії було згадано про пожежу, яка спалахнула минулого року в храмі собору. Відновлення цієї святині вимагає значних коштів, тому священнослужитель закликав усіх вірних долучитися до збору пожертвувань на відновлення храму.
Будьмо уважні, святая святих.
Парафіяни міста Броди, як і вся Україна, жадає миру та спокою. Ця божественна літургія стала символом надії та непохитної віри в краще майбутнє. Молитви вірних піднімаються до неба, несучи прохання про зцілення ран війни і повернення України до життя у мирі та злагоді.
Є такі люди, як дар Божий. Вони ще мовчать, а ти вже чуєш, бо серце знає. Їх тепло в їхніх словах, в тому, як вони дивляться, як слухають, як моляться за тебе.
Вони тримають тебе непомітним в своїх молитвах. І саме такі люди, мов вогник в темряві, не палять, не кричать, просто світять.
Для нашої парафіяльної спільноти таким скарбом є ти, всечесний отче Богдане, наш сьогоднішній іменинник. В день вашого народження заносимо щиру подяку Богові за дар вашого життя, за ревне служіння Христовому винограднику.
Молимось, щоб Господь дарував вам міцне здоров'я, духовну наснагу та натхнення для подальшого служіння. Нехай Божа ласка наповнює ваше серце радістю та терпеливістю дарувати людям любов і нести Божий мир.
Чисті джерела живої води, то твоя любов. Скелі пісні, що сягають небес, то твоя любов. Океани глибокі, моря голубі, то твоя любов. Краплі дощу, шепіт трави дерев, то твоя любов. Твоя любов гріє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене проведе світ чистоти і краси.
Теплі мамині руки на моїх плечах, то твоя любов. Радісний сміх на дитячих устах, то твоя любов. Зграї птахів небі клич журавля, то твоя любов. Кожна людина, що живе на землі, то твоя любов. Твоя любов прийме мене від небезпек і біди. Твоя любов мене проведе світ чистоти і краси.
Нехай почуті будуть ті молитви, що з серця й уст несуться до Творця. Бажаю всій духовній тяжкій битві донести хрест свій сміло до кінця.
Нехай Господь милосердний з високого неба дарує усе, що в житті треба. Марія Пречиста, Цариця свята, випросить для вас у Бога щасливі і многі літа.
Христос воскрес! Щиро дякую за вітання. І так в тих словах можна скажу, так ми зауважили, казали, що є дар Божий для когось. Може, для когось і дар, а для когось добрий подарок, знаєте. Тому всім дякую за привітання, за такі гарні слова. Справді можна і повірити, що справді таке є, але Розумію, що треба досягати тих вершин, яких мені бажають. Тому всім дякую, дякую всім за вашу молитву, за підтримку, за розуміння, за те, що, за вашу повагу, перш за все, не як до мене, до особи, перш за все, як до священства, але священства Христового. Але все, що виконуємо, то виконуємо з волі Христа Спасителя, який дає нам це священство, щоб і самим освячуватися, скріплятися, йти дорогою до Царства Небесного, і рівно ж і провадити тих, кому Господь поручає усім нам. Щиро дякую за вітання, нехай Божа ласка, Боже благословення буде над усіма нами, щоб справді ми могли творити одну Божу велику християнську людину, родину сповнену Божої любові, бо там, де є любов, там є Господь. Усім дякую і рівно ж, хлопці, прошу вийти, трошки дати кожному трошки такі маленькі подаруночки, солодкі. Дякую вам за вітання, щоб і вам так само було усім солодко в сьогоднішній день. Христос воскрес!
Істинно воскрес. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.